Я рада вітати вас на своєму каналі. 26 червня, і сьогодні нашому каналу рівно рік. Перша важлива дата. І давайте дивитися, що ця дата вам готує. Сьогодні вас очікує інформація, пошук цієї інформації, потік новин, розмов, можливо, навіть проблем, в яких треба буде розібратися. І якщо ви вже опинитесь в таких ситуаціях, то важливо не вірити на слово, не поспішати з висновками та бути уважними до деталей. І ще оцей паж мечів може говорити, що не треба мовчати у випадку, якщо ви бачите або відчуваєте якісь нечесності. А от порада на сьогодні радить вам зосередитися на стабільності, ресурсності та практичності. І саме в цих матеріальних питаннях якраз добре було б включити цю саму підозріваку та все перевіряти і приймати рішення на перспективу та довгостроковий результат виключно з перевірених уже фактів. Залишайте ваші коментарі, я вам за них безмежно вдячна і безмежно вдячна за те, що ви залишаєтесь на нашому каналі.